Запіканка має мусову текстуру, але при цьому вона добре тримає форму та чудово нарізається. А колір який! Для запіканки нам знадобиться 400 грамів ароматного гарбуза. Нарізаю його на шматочки, складаю в каструлю, додаю трохи води, накриваю кришкою і тушкую до м'якості. До тушкованого гарбуза додаю 400 грамів кисломолочного сиру, 2 яйця, дрібку солі, ваніль, цукор за смаком я додала 5 столових ложок та 2 ложки борошна. До речі, всі продукти для цього рецепту я купувала в Сільпо по цінотижикам. Перебиваю масу занурювальним блендером до гладкої однорідної консистенції, а духовка в мене вже розігріта на 160 градусів. Форму для запікання я змастила вершковим маслом і тепер переливаю в неї гарбузово-сирну основу і випікаю 40 хвилин при 160 градусах у попередньо розігрітій духовці. Оскільки борошна в запіканці зовсім небагато, для того, щоб вона добре вийнялась із форми та добре нарізалася, її треба повністю охолодити. Запіканка вийшла красивого жовто-помаранчевого кольору з апетитною скоринкою зверху. І наступного разу я планую приготувати одразу подвійну порцію. Тому сміливо можу вам заявити, що рецепт вартий вашої уваги. Сміливо готуйте та смакуйте таку красиву осінню запіканочку.